Перепалка у передмісті Києва переросла у бійню із застосуванням зброї. Наслідки вразили усіх. З'явилися нові подробиці, оприлюднені нові інциденти, пов'язані з протистоянням військових та ГУР у столиці. Схоже, історія набирає набагато більшого розмаху, ніж здавалося відразу, і це може вплинути на всю країну. Просто в голові не вкладається, чим все обернулося. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. З'явилися нові подробиці стосовно інциденту, коли група спецпризначенців ГУР увійшла на територію санаторію «Жовтень» у Кончі-Заспі, вибивши ворота та пошкодивши паркан. Ділянка санаторію «Жовтень» перебуває у користуванні Укрпрофоздоровниці, великі ж сусідні ділянки у комунальній власності Києва. Після повернення санаторію державі АРМА оголосила конкурс на управителя і перемогу здобула компанія «Константа двадцять двадцять», пов'язана із Борисом Коуфманом. В матеріалах журналістів також фігурує інформація про те, що Коуфман має контакти в Офісі президента, Кабміні та ем ве ес. Після інциденту колишній прокурор САП Станіслав Броневицький заявив, що ГУР діє в інтересах цього бізнесмена, намагаючись витіснити військових із території. Він зазначив, що Коуфман раніше фігурував у справах щодо великих активів і мав зв'язки з представниками влади. За даними джерел у правоохоронних органах і Генштабі, пролунали постріли. Десять військовослужбовців частини А чотириста п'ять були фактично взяті в полон, декільком із них завдали тілесних ушкоджень. Після цього бійців відпустили, але група ГУР забарикадувалася всередині та відмовилися впускати поліцію, Нацгвардію та представників військової адміністрації. На місце прибули правоохоронці і заступник головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського, який мав оцінити ситуацію, але протистояння зайшло в глухий кут. ГУР наполягав, що діє на законних підставах та має чинний договір оренди, тоді як інша військова частина, за твердженням ГУР, перебуває на території без належних документів. Після публікації інформації про інцидент розвідка офіційно заявила, що власник ділянки уклав прямі договори із однією із військових частин на період воєнного стану. Ця компанія пов'язана з бізнесменами Борисом Коуфманом і Олександром Грановським, які, за даними журналістів, намагаються отримати дозвіл на забудову території. Скандал отримав розголос після матеріалу журналістів. Речник Генштабу Дмитро Лиховій розкритикував публікацію, заявивши, що медіа розкрили локацію, що може створити ризик удару. Ганна Маляр також наголосила, що після публікації обидві сторони мають негайно залишити територію, яка стає потенційною ціллю. Деякі нардепи зробили жорсткі заяви про можливу загрозу для військових. Головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва відповіла, що суспільний інтерес у розслідуванні таких силових конфліктів перевищує ризики. Вона послалася на дані, що інформація про розташування військових на території Жовтня давно є у відкритому доступі. Мусаєва наголосила, що конфлікти між силовими структурами через майнові питання – це підрив державних інститутів. За її словами, ми вже бачили такі тривожні сигнали раніше, коли силові підрозділи втручалися в бізнес-конфлікти, замінюючи правові механізми силовими. Українська правда також наголосила, що ГУР не має повноважень виконувати судові рішення щодо оренди, що є компетенцією виконавчої служби та поліції. Експерти назвали інцидент небезпечним прецедентом. Колишній співробітник ес бе у Іван Ступак заявив, що це ознака переходу до ситуації, де окремі силові структури можуть залучатися до бізнес-інтересів.
Він зазначив, що такі дії не відбуваються без вищих наказів, і попередив про можливість формувань неконтрольованих збройних груп. Денис Попович наголосив, що інцидент стане матеріалом для російської пропаганди та збільшує ризик ударів по об'єкту. Передісторія конфлікту включає тривалий процес втрати санаторієм земель та нерухомості. Спочатку Укрпрофоздоровниця віддала частину земель селищній раді. Пізніше ділянки роздрібнили і передали фізичним особам та релігійним структурам. Компанія Development Solution претендує на майже вісім гектарів завдяки праву власності на низку будівель, придбаних у У Б К «Каштан». Останні отримали ці об'єкти внаслідок продажу майна санаторію для погашення боргів, а нові власники закріпили свої права у судах. Окрім цього, маємо три важливі безпекові історії. Перша – румунські військові сапери В М С нібито знищили український морський дрон у Чорному морі, ну а друга – Путін знову погрожує відрізати Україну від моря, маючи на увазі окупацію Одеси, Херсона і Миколаєва. Ну і третя, найголовніше, найважливіше, українські морські дрони С Б У буквально розносять російські танкери тіньового флоту. Що спільного між цими трьома історіями? Так от вони показують справжнє обличчя війни та багатьох партнерів. Бухарест офіційно заявив, що елітні румунські водолази-сапери за підтримки корабля берегової охорони вийшли за тридцять шість миль від Констанци, знайшли дрейфуючий безпілотний апарат Сі Бейбі, звинуватили Україну і знищили його підривом. Міністерство оборони Румунії розповідає, що постійно патрулює, забезпечує безпеку судноплавства, стежить за дванадцятьма тисячами суден і знешкодило сім морських мін. Ми молодці, ми насторожі. Після того, як Сі Бейбі показали свою ефективність у знищенні російських танкерів тіньового флоту, увага сусідів і партнерів України до цих дій стала очевидною. І хоча українські апарати не порушували територіальні води Румунії, сам факт появи безпілотника за межами української юрисдикції викликав оперативну реакцію з боку румунських військових. Румунія, як країна НАТО, має чітко визначену зону відповідальності у Чорному морі. Військово-морські сили Румунії постійно відстежують рух суден, зокрема у дванадцятимильній прибережній зоні та у міжнародних водах на підходах до портів Констанца і Мамая. Контроль включає патрулювання з використанням кораблів, літаків та безпілотних систем. Служба спеціального призначення В М С Румунії має підготовку до виявлення і знешкодження підводних і надводних вибухових пристроїв. С Б У одразу повідомила, що українські морські безпілотники Сі Бейбі продовжують виконувати завдання за планом і що жоден дрон не заходив у територіальні води Румунії. У відомстві підкреслили, що операції спрямовані виключно на ураження цілей Росії, зокрема на танкери тіньового флоту, які порушують міжнародні санкції. Інформація про інцидент Сі Бейбі з'явилася після серії успішних атак українських дронів на російські танкери. двадцять восьмого листопада двадцять п'ятого року безпілотники атакували два підсанкційні судна «Каїро» та «Вірат». Обидва танкери отримали серйозні пошкодження, що призвело до виведення їх із експлуатації. другого грудня стався напад на танкер «Мідволга-два», що перевозив соняшникову олію з Росії до Грузії. Аналіз ейс-трекінгу підтвердив, що ці судна є частиною так званого тіньового флоту, який використовується для обходу міжнародних санкцій і забезпечує близько тридцяти відсотків експорту російської нафти через Чорне море. Факт появи Сі Бейбі за межами українських вод підкреслює важливість міжнародного моніторингу та координації дій. Румунські В М С і берегова охорона мають власні протоколи реагування на невідомі або потенційно небезпечні об'єкти. Водночас вони фіксують будь-які порушення, що можуть вплинути на безпеку морського судноплавства в зоні відповідальності.
Румунія повідомила про готовність до подібних операцій у майбутньому. Прес-служба Міноборони країни підкреслила, що застосування сил відбувається тільки після оцінки ризиків і лише за наявності дозволу керівництва. У документальних звітах зазначено, що подібні заходи передбачені для захисту цивільного судноплавства та інфраструктури портів. Важливо зазначити, що інцидент не мав наслідків для цивільного судноплавства і не призвів до затримки комерційних суден. Об'єкт був ліквідований у міжнародних водах без контакту із портовою інфраструктурою та без порушення територіальних кордонів. Таким чином, Румунія демонструє приклад структурованої і формальної реакції на появу потенційно небезпечних безпілотних апаратів у своїй зоні відповідальності. Інцидент із Sea Baby підтверджує, що навіть при відсутності прямої загрози для території країни реакція може бути швидкою та організованою. Водночас С Б У продовжує здійснювати операції в Чорному морі з урахуванням міжнародного права, забезпечуючи контроль за об'єктами, що загрожують безпеці судноплавства та економічним потокам. Дрони Sea Baby залишаються одним із ключових інструментів протидії російському тіньовому флоту та підтримки стратегічної безпеки України. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Зустрінемось в наступних випусках.